Ну, тільки не кажи мені, що ти про це не знала. Що коли ти їдеш на роботу за кордон, там неважливо, в яку країну, на яку вакансію, то коли ти попрацюєш там якийсь мінімальний час, там два тижні чи інший, то роботодавець за тебе дуже гарно платить. Тільки не тобі, а тому, хто підібрав тобі цю вакансію. Ну, тобто винагороду за тебе завжди забирають рекрутери або компанії, які підбирали тобі роботу. Того вакансії вони і безкоштовні, бо за тебе вже дуже гарно заплатили тому, хто розказав тобі про цю роботу. Але якщо їхати на ту саму роботу, але через WORKIUM, то коли ти попрацюєш той мінімальний час, наприклад, два тижні, то роботодавець заплатить гроші за тебе WORKIUM, а WORKIUM передасть їх тобі, але при цьому собі залишить тільки маленьку частинку. І це все додатково до твоєї зарплати. Ну, якщо я мови не знаю і за кордоном ніколи не була, взагалі без різниці, ти все одно отримуєш доплату до своєї зарплати. Це може бути як і разова грошова винагорода, ну там, наприклад, п'ять, сім чи десять тисяч гривень. Ну або може, що за кожну годину тобі будуть нараховуватися бонуси, гроші. І чим більше ти попрацюєш, тим більше заробиш. Ну, це все залежить від вакансії. Цікаво, а де подивитися ці всі вакансії? Ну дивись, переходиш на сайт WORKIUM точка P L і вибираєш країну, в якій хочеш працювати, і дивишся вакансії. Там всі вакансії на сто відсотків перевірені і надійні. Ну, а якщо ти взагалі перший раз почув про WORKIUM, то поділись цим відео з друзями. Хай вони теж знають, як за кордоном на одній й тій ж самій роботі можна заробляти більше.